Начальник департаменту благоустрою територій та комунального обслуговування Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Значить, назва доповіді «Державна політика у сфері поводження з відходами».
Шановні колеги, радий вітати вас на інвестфорумі. Я розповім про ту ситуацію, яка зараз є в Україні щодо поводження з побутовими відходами. Зокрема, в Україні щорічно утворюється близько п'ятдесяти двох мільйонів метрів кубічних, це близько дванадцяти-тринадцяти мільйонів тонн. З них вісім відсотків переробляються та утилізуються, дев'яносто два відсотки йдуть на захоронення на сміттєзвалища та полігони. Хочу сказати, що це вже кроки України, які вона зробила за останні там шість-вісім років, тому що, наприклад, у дві тисячі четвертому році перед прийняттям державної програми поводження з побутовими відходами у нас дев'яносто вісім відсотків йшло на захоронення. Хочу сказати, що в таких європейських країнах, як Болгарії, сто відсотків захоронюються на полігонах, а в Румунії дев'яносто вісім відсотків на полігонах. Буквально за ці, за цей час ми вісім відсотків – це чотири відсотки перероблення, які за рахунок впровадження роздільного збирання здійснюються, і чотири відсотки за рахунок утилізації на двох сміттєспалювальних заводах Київ, Дніпропетровськ та сміттєспалювальної експериментальної установки в місті Люботин Харківської області. Є такі показники. В ста вісімдесяти п'яти населених пунктах впроваджено роздільне збирання, і щороку цей показник збільшується. Хочу сказати, що лише сімдесят п'ять відсотків населення знають, що таке послуга з вивезення побутових відходів. Насамперед, в сільській місцевості це здійснюється дуже хаотично і відповідних ні служб, ні комунальних підприємств там нема. Кількість полігонів, яка є в Україні, вона понад шість тисяч одиниць, займає дев'ять тисяч гектар. З них п'ять відсотків це перевантажені полігони, шістнадцять відсотків полігонів не відповідають нормам екологічної безпеки. Крім того, тридцять п'ять відсотків полігонів не мають паспортів, тобто у них, у них нема або документів на землевідведення, або ще якісь негативи з отриманням такого паспорту. Також потребує рекультивації вісім відсотків полігонів. Потреба в нових полігонах шістсот п'ятдесят одиниць. Але відкриття нових полігонів – це практично нереально через великий супротив населення, тому що вже населення все знає той негативний вплив сміттєзвалищ та полігонів на довкілля, тому що ніякі технології з будівництва полігонів не, не можуть Зробити з таких об'єктів екологічно безпечні споруди. Тому що, наприклад, бите скло, яке лягає друг на друга, воно вже є природньою лінзою, а той біогаз, який утворюється в тілі полігону, він е, призводить до самовозгорання е, полігону. І таким чином в атмосферу викидається значна кількість е, шкідливих речовин. Крім того, як показав дві тисячі восьмий рік, коли шість регіонів України затопило і майже в Івано-Франківській області всі полігони були затоплені великою водою, то всі забруднюючі речовини пішли в питні джерела водопостачання, і далі у нас потреба спільна очищати ту воду, яка, з яку, яку ми п'ємо. Крім того, постійні зсуви ґрунту в, в, в прошарках в тілі полігону сприяють до розривів плівки захисної і, звісно, фільтрат уходить в підземні ґрунтові води. Хочу сказати, що активно йде впровадження сортувальних, сортувальних ліній. Вже в восьми населених пунктах їх налічується дванадцять, ще чотирнадцять будується. В місті Макіївці будується сміттєперевантажувальна станція. Кількість підприємств, які працюють в цій сфері, налічується близько однієї тисячі двохсот організацій, в тому числі майже тридцять відсотків це приватної форми власності. Понад сто п'ятдесят тисяч контейнерів і близько чотирьох тисяч сміттєвозів здійснюють збирання та вивезення побутових відходів. Разом з тим, зношення спецавтотранспорту сягає близько сімдесяти відсотків. Хочу сказати, що обсяг ринку надання послуг вже зараз сягає близько двох мільярдів гривень. Разом з тим, за нашими прорахунками, цей обсяг може збільшитися в десять, а то й в двадцять разів за рахунок впровадження сучасних методів та технологій в цій сфері. Щорічно виділяється близько двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень з бюджетів різних рівнів, це і місцеві бюджети органів місцевого самоврядування, і бюджети Фонду охорони навколишнього середовища. Середній тариф по Україні сягає близько тридцяти п'яти гривень метр кубічний. З них третина йде лише на захоронення. В цілому на одну людину в місяць припадає близько п'яти гривень за цю послугу. І це лише один, одна десята відсотка від середньої заробітної плати. Хочу сказати, що в країнах Європейського Союзу йде один відсоток від середньої заробітної плати саме на, в структурі сімейних доходів на цю послугу.
Ну, це ми е, на цьому слайді відобразили, як у нас здійснюється роздільний збор по різним регіонам. Ми бачимо, що в деяких е, областях до цього питання підходять нормально. Ми бачимо Закарпатський тридцять один, Львівський двадцять вісім, Івано-Франківський двадцять вісім, Тернопільська двадцять. Бачимо, наприклад, Чернігівська, Сумська, Луганська, там практично це питанням не займаються. Ось ті показники, про які я говорив. Хочу сказати, що Швейцарія вже вийшла на нуль відсотків прямого захоронення, тобто йде все через сортування, переробку та утилізацію. Захоронюється лише та частина, яка вже оброблених відходів, яка не підлягає переробці або утилізації, або вже промислові відходи після утилізації. До цього показника Швейцарія і Нідерланди також вже близькі. Наприклад, по Швеції в минулому році був один і три десятих відсотка на захоронення, і вони, мабуть, вже за цей рік цей показник, ну, привели до нуля. Ось ви бачите Румунія, Румунія і Болгарія дев'яносто вісім і сто відсотків. Хочу відмітити, що Словенія після прийняття закону про тару і упаковку, відповідно до директиви, вона здійснила значний ривок в цьому питанні, і вже тридцять чотири відсотки якраз це ті відходи, які роздільно збираються та сортуються на сортувальних лініях. Хочу сказати, що у нас також тут є великий позитив в цьому напрямку, і структура, структура, верніше, формула переробки та утилізації – це коли тридцять п'ять відсотків йде на роздільне збирання та сортування, близько п'ятнадцять відсотків це переробка за рахунок органічної частини на біогаз за рахунок метантенків або інших технологій, і п'ятдесят відсотків це утилізація або безпосередньо спалювання, або інші термічні технології. Хочу сказати, що є у нас інвестиційні проекти, які потребують залучення коштів і розроблені проєктно-кошторисні документації. Це місто Вознесенськ, Івано-Франківськ, Бахчисарай, Тернопіль, Чернівці. В місті Донецьку це будівництво сміттєспалювального заводу, і зараз розробляється проєкт, проєктна документація. Однак для впровадження такої технології потрібне введення в Україні закону про зелений тариф щодо вироблення електроенергії від побутових відходів. І виготовлено техніко-економічне обґрунтування по проєктам «Чисте місто» президентському, яке Державне агентство інвестицій, по містам Тернопіль, Чернівці, Хмельницький, Суми, Вінниця, Кіровоград, Полтава, Дніпропетровський і Харків. Ну, за нашими підрахунками, які ми здійснили, вже зараз галузь потребує близько ста шістдесяти мільярдів гривень. Це насамперед на впровадження роздільного збирання, на рекультивацію полігонів, які потребують такої рекультивації, на будівництво першочергових сміттєсортувальних ліній. І далі тридцять заводів, це біолого-механічна переробка ми брали, і тридцять заводів з утилізації побутових відходів. Це саме дорогі останні об'єкти в цій інфраструктурі. Дуже ми активно підтримуємо іноземні проекти, активно співпрацюємо з проектом ДЕСПРО підтримка децентралізації України. Це швейцарсько-український проект, і в них є в Вінницькій області Тульчинський район, де ми активно впроваджуємо і залучаємо міжмуніципальну співпрацю до вирішення цих проблем з поводження з побутовими відходами. Є програма розвитку ООН України, муніципальна програма врядування та сталого розвитку. Є от проект, те, що ви переді мною, доповідачка по управлінню відходами, інструмент європейського добросусідства і партнерства і по Закарпаттю. Також цей активно проект по Закарпатській області йде, і ви бачите, що роздільне збирання там дуже активно впроваджується. І ми зараз подали документи, і вони оформлюються щодо проекту твінінг, реформування та розвиток сфери поводження з побутовими відходами, де ми хочемо залучити іноземні, іноземні і наукові, і досвід іноземний до питань саме збирання та переробки небезпечних складових та електропобутових товарів в складі побутових відходів. Визначені, визначити такі методи і подальші дії з ними. Хочу сказати, що в дві тисячі одинадцятому році ми прийняли нові правила експлуатації полігонів побутових відходів, затвердили чотири стандарти Організації України по побутовим відходам щодо технологій перероблення відходів скла, пластмас, паперу, картону, органічних речовин та біогазу полігонів побутових відходів. Нами розроблено і були прийняті МОЗом нові санітарні правила утримання території населених пунктів, де значно Покращилися умови до роздільного збирання побутових відходів. Внесено зміни до правил дорожнього руху щодо заборони паркування біля сміттєзбиральних контейнерів. Внесли зміни до правил надання послуг з вивезення побутових відходів і привели їх у відповідність до тих нових законодавчих ініціатив відповідно до закону про відходи. Затвердили вже методику роздільного збирання побутових відходів, яка заюстована Міністерством юстиції, є вже регламентний документ для такого збирання побутових відходів. Також Кабінетом міністрів було затверджено порядок конкурсного відбору виконавців послуг з вивезення побутових відходів на певній території. І е, були нами затверджені галузеві будівельні норми підприємства сортування та перероблення побутових відходів. Е, зараз у нас в стадії розроблення два, е, декілька законопроєктів. У нас е, законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів у сфері поводження з побутових відходів. Зараз він вже розділився на два законопроекти. Один з них – це підвищення відповідальності. Наприклад, у нас відповідальність піднята по штрафам за порушення благоустрою, піднята за поводження з відходами, але залишилися низькі штрафи по, териту... по засміченню території. Наприклад, засмічення територій смуг відведення автомобільних доріг, сільськогосподарських земель, лісогосподарських земель, водних об'єктів. Є дисбаланс, коли є люди, які засмічують ці території, а штрафи там сімнадцять гривень. Тому ми зараз такою ініціативою виходимо і деякі у нас зміни щодо удосконалення законодавства з метою підвищення інвестиційного клімату в цій сфері. І ще один наш законопроект – це обмеження виробництва, використання і ввезення та розповсюдження окремих видів упаковки. Це, зокрема, стосується маленьких поліетиленових пакетів, тому що шкода від них вона дуже велика, в першу чергу, для систем поверхневого водовідведення, для русел річок, які, якими вони забиваються і фактично призводять до підтоплення та затоплення територій. Зараз нами відпрацьовуються три державних стандарти щодо контейнерів для збирання побутових відходів, щодо влаштування контейнерних майданчиків та транспортних засобів для перевезення побутових відходів. Порядок відпрацьовується вже на стадії завершення порядок розроблення, погодження та затвердження схем санітарного очищення населених пунктів, це будуть державні будівельні норми. Державні будівельні норми щодо підприємств перевантаження та брикетування побутових відходів. Відпрацьовується стандарт житлово-комунального господарства щодо надання послуг вивезення побутових відходів, критерії та методи оцінки якості.
І е, нами вже затверджені методичні рекомендації збирання, утилізації та знешкодження фільтрату полігонів побутових відходів, де ми зробили <clears throat> аналіз існуючих технологій і висновок, як вони можуть вплинути на підвищення тарифу для, на ці послуги. Крім того, нами затверджені вже правила експлуатації також об'єктів інших поводження з побутовим відходом, наприклад, наприклад, сміттєсортувальних ліній, сміттєперевантажувальних станцій. Ну, е, на цьому, звісно, що наші ініціативи щодо удосконалення нормативно-правової бази і законодавства не, не, залиша, не зупиняться. Ми відслідковуємо е, ті, е, ті необхідні речі, які маємо ми впровадити. Також, користуючись нагодою, всіх запрошую сьомого числа на виставку «Комунтех», де ми будемо проводити всеукраїнський семінар з питань благоустрою, де ми також будемо приділяти питанням, питанням поводження з побутовими відходами належний, належним чином. Дякую.
Дякую за увагу. Ну, питання дуже такі, ну, корисне, дуже багато питань, у кожного може бути. Є, наполягають. Ну, будь ласка, будь ласка. Дуже цікаво виступ.
Дело в том, что мусоросжигательный завод Днепропетровска закрыли, а у вас данные две тысячи девятого года.
Нет, данные у нас две тысячи одиннадцатого года. Закрыли его только сейчас недавно. В том году он еще работал.
Да. А новые заводы
И, и не закрыли его, его просто он приостановлен.
приостановили, да.
Так что он открыт.
Скажите, пожалуйста, а перспективы есть на строительство мусоросжигательных заводов в Украине?
Есть.
Или это считается тенденция, э, как сказать, антиэкологическая?
Но не считается тенденция антиэкологической. И э, я вот, э, есть тут EcoEnergy проект Донецка. Хочу сказать, что в мире, э, в Европе построено пятьсот заводов, которые работают. И альтернативы утилизации бытовых отходов, как не сжигание, нету. Есть технологии другие, там пиролиз, можно что-то, если есть цементные печи, отправить на альтернативное топливо, но это при наличии соответствующих э, э, заводов рядом. Все остальное идет либо на свалку, либо мы его должны утилизировать методом сжигания. Другой, других технологий, альтернатив, есть плазменная переработка, но там капитальные инвестиции в два раза больше, а затраты в три раза э, больше при эксплуатации. Хочу сказать, что внедрение завода мусоросжигающего повлечет за собой увеличение тарифов в пять раз в среднем, мы рассчитывали. Поэтому о ближайшей перспективе, например, внедрения э, таких технологий говорить тяжело, потому что э, население у нас еще не на том уровне, чтобы платить Нормально жилищно-коммунальные услуги, в том числе и за вывоз мусора. Поэтому первоочередные шаги — это внедрение раздельного сбора. То есть мы должны, например, пойти по пути Польши, Словакии, Чехии, выбрать максимально э, э, корыстных речевин, которые можно, да, пустить на вторсырье. Дальше это небольшие технологии по метантенкам, то есть можно органическую составляющую отделять и получать биогаз. Остальное либо полигон, либо сжигать. То есть при сжигании можно еще получить энергию, потому что даже если органика сгноится, останутся все равно легкие кульки, загрязненные, там, загрязненная бумага, мелкие фракции, большие, но загрязненная, которая не попала в то. То есть это все сырье, которое можно произвести энергию. Но технологии такие, это дорогие. Поэтому в ближайшей перспективе нет, но есть вот донецкий проект, который, если получится зеленым тарифом, это существенный компенсатор для внедрения таких технологий. Просто Европа уже застроена такими заводами, они не продолжают строить, потому что у них нету сырья, да. А у нас есть сырье, но просто население не может позволить себе такие затраты.
Короче, если все выбрать, то нечего будет сжигать.
Нет, есть что сжигать. Я же вам говорю, выбирается тридцать пять процентов. Я специально формулу рассказывал, и вы можете посмотрели те показатели. тридцать пять процентов можно отобрать на ресурсоценное сырье. То, что вручным методом, ну, да, механизированно, это дорого очень. пятнадцать процентов это на метантенках можно получить биогаз органики. Дальше только сжигать пятьдесят процентов, либо захоранивать, других путей нет.
Мы просто провели исследование, вот две тысячи четвёртый год, э, морфологический состав Т Б О для города Желтые Воды. Получилось пятьдесят процентов харчевые відходи.
Но я хочу сказать, что у каждого города своя морфология и очень сильно отличается. Поэтому желтые воды — это не показатель для всей Украины. У каждого города своя морфология, и при строительстве э, того или иного объекта, вот мы, э, есть у нас норматив по исследованию морфологии, да, и которая дальше ложится на э, как раз объекты обращения с отходами. То есть какая линия должна сортировочная быть, как построить систему э, сбора отходов, как дальше, какие, что дальше делать с ними, то есть в зависимости, каких отходов там больше. Поэтому это каждый город рассматривает, исходя из своей морфологии, естественно. Изначально мы не навязываем никому технологию, все равно это решение принимает орган местного самоуправления. Но исходя из тех показателей, то, что Европа, и то, что средние показатели по Украине, у нас другого пути нет.
Александр Павлович, можно вопрос? Таранцева Анна, компания «Тетрапак Украина». Я хочу немножко... Два у меня на самом деле вопроса, так или иначе они касаются косвенно раздельного сбора. Один касается законопроекта о таре упаковки, второй о том, как используется, возможно, у вас есть какая-то информация, вы можете ей поделиться, как используются те средства, которые платят производители товаров в таре упаковки, импортеры, как раз которые должны использоваться на организацию системы раздельного сбора отходов. Вопрос номер один. Уже на сайте Министерства экологии опубликован законопроект об отходах тары и упаковки, который разработан рабочей группе, группой при Министерстве экологии. Хотела бы услышать, который как раз предполагает, во-первых, ответственность производителей за сбор и переработку и утилизацию тары и упаковки, которые они поставляют на рынок. Хотела услышать ваше мнение, знакомы вы ли, знакомы ли вы с этим законопроектом, многострадальным, потому что он уже не прошел дважды Верховный Совет, это уже его третья редакция. И ваше мнение. А потом будет следующий вопрос.
Ну, по, по деньгам я сразу хочу сказать, это есть организация, которая сегодня проводит здесь форум.
И не по деньгам, я немножко по-другому сформулирую.
Она отчитывается пусть каждый год. По, по законопроекту у нас мы тоже вошли в рабочую группу в Министерстве экологии от нашего министерства с, при проработке. Вот сейчас этот законопроект был прислан нам в министерство на согласование. Мы, его, мы сейчас его как раз рассматриваем.
И ваше мнение.
Пока что-либо конкретно по нему сказать не могу. Но э, по тем шагам, которые, ну, по тем э, предложениям, которые я просмотрел, он, конечно, отличается от тех европейских директив.
Но он на основе, сделан на основе Европейской директивы девяносто четыре, директивы ЕС номер девяносто четыре.
Я знаю, да, но там все равно есть отличия.
Второй вопрос. Может быть, вы просто можете... Я, я, меня не интересуют деньги, меня бы интересовало, вы работаете с муниципалитетами, вы, в принципе, знаете и анализируете ситуацию, где что происходит, какие проекты. Знакомы ли вы или можете ли вы озвучить те проекты, которые были по раздельному сбору и реализованы на вот деньги, выделенные Укрэко ресурсами?
Не, ну Укрэкоресурсы пусть отвечает на эти вопросы <laughs> самостоятельно. То есть мы, мы знаем э, многие города как самостоятельно шли. То есть некоторые мы министерством поддерживали. Вот Миргород у нас был такой проект, это еще в две тысячи седьмом году, когда только начиналось раздельный э, сбор, и мы как раз вот Остальные города мы поддерживаем.
А чьи деньги, чьи деньги там были?
В Миргороде были министерские, нашего министерства. Это пилотный проект был. Дальше мы, например, с компанией «Шафер», которая тоже присутствовала, мы с ними заключали, они по финансовому, ну, с отсрочкой платежа поставляли. Вот, например, Коростень сидит вот за мэра, вот они таким образом подходили. То есть мы, мы разными путями шли. Например, в городе Мариуполь мы там погашали проценты под кредитом. К сожалению, после две тысячи восьмого года, когда был экономический э, уже дисбаланс с бюджетом, то есть в это время на эту сферу в наше министерство не выделяются деньги. То есть остаются источники, то есть это местные бюджеты или вот э, деньги Укрэкоресурсов. Э, то есть, ну, я же не буду отвечать за другие органы. <laughs> Поймите меня правильно.